Привіт, це компанія AutoFocus. Це ось таке надходження Acura MDX 2017 року. Автомобіль на повному приводі, в комплектації максимальній 3.5, автомат, повний привід. Автомобіль в ідеальнішому стані, прибув до нас зі Сполучених Штатів з цілою безпекою, з мінімальними пошкодженнями. Має камеру заднього огляду, здвоєну вихлопну трубу, SH AWD, All-Wheel Drive. Автомобіль, ще раз повторю, в дуже прекрасному стані, безключовий доступ передніх дверей, дубль поворота на дзеркалах, ось така зимова гума. Все просто чудово. Давайте ж заглянемо всередину. Повний електропакет, електропривід відкриття кришки багажника, лючок бензобаку, пам'ять водійського сидіння, електропривід сидіння водія, ось така світла шкіра в гарному стані, електроручник, утримання в полосі, дистронік, все як має бути. Електропривід руля, мультифункціональне рульове колесо для керування ось такою дворівневою штатною аудіосистемою. Має 70 майже 5 тисяч пробігу кілометрів. Також на автомобілі є така функція Dynamic Mode, яка дає вам вибір режиму руху: Комфорт, Нормал і Спорт. Ось така, ще раз повторюсь, величезна аудіосистема. Оп. Камера заднього огляду. Чотирьохзонний клімат-контроль. Bluetooth, AUX, hands-free, все тут є. Затемнення монітора. Ось така у нас футуристична коробка передач. Дуже зручно насправді. Працює класно, кнопочки, все як має бути. До речі, автомобіль в нас семимісний. Давайте ж подивимося, що у нас на задньому ряді сидінь. Тут так само все без зауважень, чистесеньке. Має ось такий підлокітник на два підстаканнички. Також ось керування кліматом для задніх пасажирів, дві розетки для гаджетів. Беремо ось так ручечку, хлоп, і потрапляємо на третій ряд сидінь. Тому, друзі, якщо ви шукали собі повноцінний позашляховик з великою кількістю посадомісць, на ось такій крутій оптиці, свіжий, з мінімальним пробігом, то ця Acura чекає на тебе. Ми знаходимося за адресою місто Київ, територіальної оборони 102. Запрошуємо тебе на огляди та тест-драйви. Дане авто ти можеш придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо.